Українські біженці не повернуться на батьківщину. Дедалі частіше у поїздках Європою чую такі думки. Я вирішила розібратись, чи дійсно це так і чому українці не збираються повертатися. Просто зараз я вирушаю до Німеччини, країни, де наших біженців найбільше. Поїхали! Усім привіт! Мене звати Соня Адамська, і на моєму каналі ви знайдете чимало корисних роликів про умови життя українців у багатьох країнах Є С. Я особисто зустрічаюсь з усіма нашими співвітчизниками за кордоном та маю інформацію з перших вуст. Тож, якщо ви й досі не підписані на мій канал, не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Як ми всі знаємо, війна в Україні призвела до масового напливу українських біженців, які шукали безпеки та кращого життя в Німеччині. А чи замислювались ви коли-небудь про те, що буде після закінчення війни? Чи повернуться ці українці на батьківщину, чи залишаться в Німеччині? Отже, чим далі триває війна в Україні, тим менше українців збирається повертатися з Європи додому. Ось дані соцопитування Мюнхенського ІФО-інституту, опубліковані виданням Die Welt. Близько двадцяти п'яти відсотків наших співгромадян хотіли б залишитися в тих країнах Європи, в які вони втекли від війни. Та тридцять п'ять відсотків усе ще планують повернутися після перемоги. Я замислилась, адже це не просто статистика та заголовки, це реальні люди з реальними історіями та реальними страхами. Лише до Німеччини, куди зараз я прямую, приїхало понад один мільйон українців. Відомо, що Німеччина – це країна, яка прийняла найбільше українців у Європі. Це цифра сягає там мільйона двісті тисяч, мені здається.
Майже, майже е, мільйон е, триста тисяч, там двісті шістдесят сім, здається.
Я прибула до Франкфурта на Майні. А це Український координаційний центр. Місцева влада надала нашим співвітчизникам місце для величезного хабу. Тепер у серці німецького мегаполісу яскравий острівець України. Молодці! У-ху-ху! Тут Щовечора співають пісні, читають вірші, розмовляють українською мовою, бо національна ідентичність та культура понад усе. Але поза стінами центру в багатьох із них вже нова країна, інша мова, нове життя, до яких вони швидко звикають. Звісно, ви багато чули, які високі соціальні виплати у Німеччині, і я розповідала вам про них у своїх минулих відео. І, напевно, ви читали в інтернеті міфи про те, як наші співгромадяни, так би мовити, жирують на німецьких харчах, не працюють та відпочивають на курортах. Але тут, в українському центрі Франкфурта, я почула зовсім іншу думку.
Звичайно, ті, хто прибував сюди, перше питання: я не хочу бути на соціальній допомозі, як я можу працювати? Навіть вивчаючи мову, навіть маючи, а багато ж прибуло мам з діточками, маленькими діточками або вагітних жінок. Так, звичайно, всі хочуть бути корисними.
Робота стала поштовхом швидкої інтеграції українських біженців у Німеччині. Тим більше німецький уряд спростив умови працевлаштування наших співгромадян, а разом трохи, так би мовити, й закрутив гайки новим законопроектом. Тепер, якщо людина відмовляється від працевлаштування, то сплатить штраф. Соціальні виплати скоротять на тридцять відсотків протягом трьох місяців. Але масових відмов від роботи за українцями у Німеччині не спостерігається. Усе зовсім навпаки. Німеччина хоче ще більше дати роботу українцям, ще там якісь там, я бачила плани про ще двісті, здається, він тисяч хоче запропонувати роботу українцям. Яка в наших реакція? Задоволені вони цим? Готові виходити <laughs> чи ні?
Програма, так звана програма Job Turbo. Тут ми також трішечки дотичні із-за того, що співпраця разом з Джобцентром і агенцією з питань праці. Я можу сказати, так, дійсно, для ринку праці тут в Німеччині це було, маючи на увазі установи, інституції і тих, хто був задіяний в процесі працевлаштування, це було великою несподіванкою. Бо стільки, стільки висококваліфікованих людей, вони просто, ну, тут, так скажімо, в процентному відношенні набагато нижче мають університетську, закінчену університетську освіту.
Готовність українців працювати. Чи що?
Вони хочуть лишатися активними, бути в своїй професії. Наприклад, Наталка, да, наша керівниця хору разом з Іриною, вони займаються своєю улюбленою справою, тому що.
Так. Да.
Добрий день вам, людоньки, всі усі. Щиро вам бажаємо гарних днів, щоб Кохання вогником зайнялось, щоб усе, що мріяли, все збулось.
Тож українські біженці поступово виходять на роботу у Німеччині. Як повідомляє Deutsche Welle, майже третина людей працездатного віку вже працевлаштовані. І я впевнена, ця цифра зростатиме, бо українці зазвичай без діла не сидять. І ось тут важливий момент. Постійна та оплачувана робота – один з головних факторів, що впливає на рішення українців лишитися в Німеччині назавжди. Але, звісно, він не єдиний. Чому вони не повернуться? Давайте розбиратися далі.
Доброго дня.
Одна така приміщення.
Доброго дня, я Соня.
Володимир.
Дуже приємно, Володимир.
Взаємно.
Ми до вас завітали в гості.
Це Настя.
Будь ласка.
Настюшенька, привіт.
Цю чудову українську родину Даніч я відвідала у німецькій Баварії ще навесні. Альона, її чоловік Володимир з трьома дітьми приїхали з Чернігівщини. Нині родина живе у невеличкому містечку під Мюнхеном. Місцева громада надала їм квартиру, яку поспіхом переробили із офісу.
Давай, з кухні, що до такого, до, до, куди зайшла?
З кухні. Так, ну це не кухня, це ми тут їмо, це столова.
А це не кухня. Це як типу їдальня.
Да.
Вона тільки ваша, чи тут якісь ще родини є?
Ні, ми живемо тут окремо.
Окремо від всіх.
Так, але це офісне приміщення було раніше, і нам його здали як під житло.
Так.
Але кухня дуже маленька. Це наша кухня, ну я не знаю, ми сюди вдвох чи помістимося.
Да, да, да. Слухай, ну дивись.
Ми тут готуємо, посуд миємо.
Поміщається одна людина, так, все, все, типу, все під рукою, так, а їсти там. Мені здається, що дуже зручно.
Так.
До Німеччини вони приїхали навесні двадцять другого. Втекли у буквальному сенсі з тим, що могли взяти в руки. Родині просто дивом пощастило вижити під російською окупацією. Минуло вже понад два роки, але їй і досі важко згадувати ці жахливі тридцять вісім днів. У той самий день, двадцять четвертого лютого, вони поїхали під Чернігів до батьків у село.
Вийшло так, що ми приїхали в те село, і нас в перший же день окупували. То це було тридцять вісім днів ми пробули в окупації. Біля нас поселилися росіяни, які були, ну, вони за зв'язок відповідали, то вони були більш не, не такі агресивні. А ті, що були в іншій частині села, то там були більш агресивні, то вони там і трохи, ну, наприклад, мого двоюрідного брата, то вони е, тримали е, в декілька днів, вони тримали в підвалі, поклали деякі речі в погребі, і там, виходить, ми тридцять вісім днів прожили в цьому погребі. Вночі, коли ти, ну, лягаєш на, на ту картоплю спати, да, і ти не знаєш, чи ти прокинешся, а найстрашніше було те, що, не дай Боже, прилетить, чи, не знаю, чи прийдуть Розстріляють.
В одягі отак накрився, щоб мене видно не було. І коли ми збирали вещи, мене отак трусило всього.
Тепер у них нове життя у Баварії. Олена виховує дітей і вже бігло розмовляє німецькою. Володимир майже одразу влаштувався на роботу у Мюнхені, монтує пластикові вікна. Діти пішли до школи. Родина має житло, роботу і те відчуття безпеки, якого не мали тридцять вісім ночей, які провели у погребі. Тепер їй важко сказати, чи повернуться вони додому, хоча на батьківщину тягне все одно.
Ми не планували цю, цю, цю поїздку, і я би так скажу, якби вернути час назад, і мені сказали, виїжджай.
В такому себе.
Ну, мені Катя, ка- сестра, казала, що потрібно виїжджати, тому що буде війна, всі про це говорять. Але, ну, м, не хотілося в це вірити, да.
І не вірилось, да.
Якби вернути час назад, і навіть якщо б я знала, то я не впевнена, що я би поїхала, тому що, ну, не знаю, дома є дома.
Повну історію спасіння та життя родини Даніч у Німеччині ви зможете подивитись на моєму каналі «Ми не вдома». Посилання я залишу в описі до цього відео. Отже, чому деякі українські біженці не повернуться додому? А їх вже навіть за офіційними соцопитуваннями доволі багато, понад півтора мільйона. Головною проблемою для українців, які планували повернутися в Україну, залишається безпека. І справді, хто може звинувачувати їх у тому, що вони хочуть залишитися в безпечній і стабільній Німеччині? Крім того, економічні можливості в Україні, м'яко кажучи, обмежені. Момент другий. Багато українців знайшли в Німеччині більш високооплачувану роботу, що значно підвищило їхній рівень життя. А ще багато українців сформували міцні емоційні зв'язки з людьми, яких вони зустріли в Німеччині. І думка залишити їх лякає. Це не просто покинути місце, йдеться про відхід із громади, яка стала другою родиною. Впливове видання Frankfurter Allgemeine Zeitung пише про третій рік війни та холодну зиму, яка вже незабаром. Німеччина готується зустріти новий потік – тисячі біженців з України. А як ви ставитесь до рішення частини українців, які вирішили залишитися за кордоном назавжди? Чекаю ваших думок у коментарях. Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую вам за перегляд. З повагою, ваша Соня.